Як пояснює кабала страхи, яка їх природа, як з ними працювати? Є дуже багато різних страхів у людини. В принципі, страх – це коли людина не наповнена. Тобто природа страху, вона дуже, дуже проста. Взагалі природа, яку описує кабала, ну вона дуже проста. Тобто вона складається з двох елементів. Це світло, природа Творця, та бажання, яке наповнює світло. Тобто світло наповнює бажання. Є два всього елементи в природі. І всі ці різновиди того, що відбувається навколо, є, в принципі, різними видами бажання, тобто сосуду, в кабалі посудини, да? Та світла Творця, яке наповнює це бажання. Все. Все інше – це породження цих двох елементів. Да? Чоловік та жінка, природи, стосунків. Все те, що відбувається в нашому житті і взагалі в природі, це різні прояви цих двох елементів творіння. Бажання посудини та наповнення світла. Тобто наповнення равно світла. Світло, тобто Творець. Тож природа страху дуже проста, коли в бажанні немає світла. І тому діти бояться темряви. Не тільки діти, навіть і деякі дорослі. Бо темрява – це відсутність світла, і ми не знаємо, що там далі, а що ж, і де я, і хто я, і що там щось шуршить десь в темряві. Я не знаю, мені страшно. Така проста, да, такий приклад страху. В принципі, його основа – це не наповнене світлом бажання. Коли приходить світло, темрява проходить, і ми бачимо, та тут нічого немає, та це кішка десь там шуршала, а взагалі-то такий прекрасний світ навколо, і пташки починають співати, і все мені зрозуміло, де я знаходжусь. А до цього моменту світла не було. Так само абсолютно в нашому внутрішньому стані, коли я не заповнений світлом, мені страшно, я не знаю, що, куди, як. Я боюсь всього абсолютно, за себе, за всіх, просто не знаю, що далі. Це є природа страху, немає світла. Якби ви відчули один раз світло Творця, яке до вас приходить, то у вас не було б жодного страху. Бо Творець є природою всього, ви розумієте, ця сила, ця ось енергія, вона є першопричиною всього, тобто страхів, всіх подій, які відбуваються з вами. Ця система абсолютно все знає про вас, про все одночасно, все це контролює. Тобто, коли ви не зв'язані з цією системою, з надсистемою, яка називається Творцем, то, звичайно, у вас мільйон страхів. І всі ці страхи є Всі ці страхи, вони є породженням, вони є результатом відсутності світла Творця, тобто відсутності світла. Тож, як з ними працювати? Кабала, ну, відповідь очевидна, да, що треба залучати світло в своє життя. І кабала – це методика, як залучити це вище світло в своє життя, яке заповнить всі ваші бажання і заповнить всі ваші страхи собою. І яким чином це відбувається, це непростий такий процес. Кабала нам розказує, як це робити, як працювати зі своїми бажаннями, зі страхами, і як їх трансформувати, як їх заповнити світлом.